двадцятого лютого українці вшанують пам'ять Героїв Небесної Сотні.
На шляху до незалежності народ завжди приносив жертву своїх найкращих синів і дочок.
У цьому довгому списку стали Герої Небесної Сотні.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
І мовчки сотні непокорних героїв відходили у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам.
І хай прийме тіла їх мерзла ще земля, витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні, рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.